Розглянемо тест з ПДР. Розв'яжіть ситуацію на перехресті. А поки підпишись на наш канал «Автоінсайд», щоб не пропустити нові відео. Поїхали. Задача з теми проїзду перехресть. Кому повинен поступитися дорогою водій таксі? Варіанти відповіді: 1. Трамваю та червоному автомобілю, 2. Трамваю та синьому автомобілю, 3. Лише синьому автомобілю, 4. Лише трамваю, 5. Має поступитися усім, 6. Не має поступатися нікому. Даємо вам декілька секунд. Розбір задачі. До нерегульованого перехрестя під'їхали 4 транспортні засоби, трамвай та червоне авто повертають ліворуч, а таксі та синя машина проїжджають прямо. Дороги на перехресті нерівнозначні, позаяк на ньому встановлені знаки пріоритету. Одразу можна сказати, що таксист не має поступатися водієві синього автомобіля, адже той знаходиться на другорядній дорозі, про що свідчить знак 2.1 «Дати дорогу». Таксі, власне, червоне авто та трамвай знаходяться на головній дорозі, про що каже знак 2.3 «Головна дорога». Чи повинен таксист пропускати червоне авто та трамвай? Читаємо ПШ 16.12 ПДР. На будь-якому нерегульованому перехресті трамвай, незалежно від напрямку його подальшого руху, має перевагу перед нерейковими транспортними засобами, що наближаються до нього по рівнозначній дорозі, крім перехресть, де організовано круговий рух. Тобто водій таксі зобов'язаний дати дорогу трамваю, адже вони знаходяться на рівнозначних дорогах, де перевагу завжди має трамвай. Щоб розібратися з червоним авто, читаємо по 16.13 ПДР. Перед поворотом ліворуч і розворотом водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються рівнозначною дорогою в зустрічному напрямку прямо чи праворуч. Таким чином, водій червоного автомобіля, який повертає ліворуч, має дати дорогу таксі, що проїжджає прямо. Отже, водій таксі зобов'язаний поступитися дорогою лише трамваю. Правильна відповідь 4. Лише трамваю повинен поступитися дорогою водій таксі. Більше цікавих відео ви можете знайти на нашому каналі «Автоінсайд».